Нічого собі збили, підрізали мене. Алло, що таке? Що таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це за нападіння? Ви що, ви що? Поліцейський, що це таке? Право! Права нарушають, що він мене дергає?
Доброго дня.
Що він мене дергає? Що за доброго дня?
Доброго дня.
Підрізали мене, збили. Що це таке вообще робиться? Нічого собі. Що це робиться таке? Підрізали, збили. Хто такі? Посвідчення, хто такі? Поліцейський, що за нарушення прав? Що за порушення прав? Що це таке?
Ви чуєте?
Що це таке? От ви збили мене, ви що, вообще обнагліли? Хто такі вообще? Які документи? Що це ви збили мене? Ви що, вообще обнагліли? Та пішли, ви знаєте, куди ви мене збили? Ви збили мене, ви підрізали тільки що, ви що? Ви нарушили правила, ви вообще заїхали все сюди на противоположну сторону, що, обнагліли чи що? Поліцейський, що це таке? Документи покажи. Бодікамера записує.
Конечно, порядок фіксація нашої з вами розмови.
Хорошо, хто такий? Хто такий? Ви нарушили правила, хто ви такі вообще? Ви виїхали на встречну полосу, хто ви такі? Ви що, вообще беспредельники?
Я точно нікуди не виїжджав.
Хто ви такі?
Будь ласка,
Та які документи? Я не бачив повноважень підстав. Ви що, вообще обнагліли?